Поки я, лежачи з температурою, розважала вас контентом, знятим до хвороби, мій двір заріс травою вже остаточно. Тому мене трошки попустило, погода дозволяє, і я беруся за газонокосарку і вперед все приводити до ладу. Як зазвичай, я все спочатку пройшлася акумуляторними ножницями в тих місцях, де газонокосарка не заїде ніяк. І вже потім, як все прокосила, теж де не змогла скосити, підчищаю тими ж ножницями, бо мені знову ліньки доставати трімер. Прибрала майже весь двір, щоб не було соромно дивитись самій собі в очі, що я довела це все до такого страшного-страшного стану. Правда, доскакалася до того, що в мене знову піднялася температура, тож я закінчила і пішла собі знову в ліжечко. Бажаю вам не хворіти. Гарного всім дня!